Абітурієнти штурмують виші. Особливістю цьогорічного вступу стала подача документів лише в електронній формі. Таке нововведення освітяни запровадили, аби позбутися довжелезних черг та полегшити абітурієнтам життя. Про переваги та недоліки цієї системи далі в матеріалі.
Цьогоріч заяви на вступ до вищих навчальних закладів абітурієнти подають лише в електронному вигляді. Та попри це у приміщенні приймальної комісії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького майбутніх студентів не бракує. В одних немає вдома інтернету, інші ж приїхали до вишу, аби запевнитись, що документи таки прийняли. Серед останніх Анастасія. Дівчина мріє стати філологом.
Мені, наприклад, було б набагато простіше просто відвести документи і щоб все це зробили для мене. І це дуже добре, що в університеті є така допомога, як абітурієнту можна подати документи. Звичайно, хвилююся за вступ, тому що хочеться поступити саме на бюджет, тому що це, звичайно, не так накладно буде батькам те, що я буду навчатися в університеті.
Штаб приймальної комісії університету розмістився на другому поверсі. Тут і розташований кабінет для подачі електронних заяв. Оформити їх можуть усі охочі абітурієнти.
Абітурієнтам потрібно знати, що коли вони сюди приходять, вводиться при подачі електронних заяв основні дані, які потрібно ввести, це серія, номер атестата, відсканувати додаток до атестата. Тобто повинні мати ці документи з собою для того, щоб ці дані ввести. Ну, все це ми тут допомагаємо, підказуємо все, що можемо абітурієнтам, щоб їм було простіше розібратися в самій системі і працювати з нею.
Василь Мойсієнко, перший проректор ЧНУ, наголошує, скористатися електронною базою можуть не всі. Абітурієнти, які мають пільги та право на позачергове зарахування, документи подають особисто.
Дана категорія має оформити електронні заяви, але в самій формі не передбачена ніша, в яку відповідно даний абітурієнт має внести інформацію про свою пільгу. Ми сподіваємося, що державне підприємство «Інфоресурс», яке обслуговує єдину електронну базу, впродовж 2-3 днів виправить цей недолік, і ця категорія абітурієнтів зможе реалізувати своє право на позаконкурсне позачергове зарахування.
Проблеми, які виникли з реєстрацією електронних заяв через перевантаженість серверів, вирішаться через декілька днів. Тому приймальна комісія ЧНУ радить абітурієнтам не хвилюватися, адже вступна кампанія триватиме до 27 липня. Віталій Аністратенко, Максим Драбіднога, Черкаська служба новин.
У Черкасах відбудеться